Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогоднішній етер нашої програми присвячений виставковому проєкту «Сонце сходить на заході». Більш детально саме на цю тему наступних 15 хвилин ми поговоримо з нашими гостями. Це Костянтин Дорошенко та Ксенія Костянець. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаємо.
Костянтин, я так розумію, що перше питання до вас, як до куратора виставки, так, що надихнуло та як з'явилась ідея цього проєкту?
Ну, можу одразу сказати, що в першу чергу, безперечно, мене надихнув сам Кривий Ріг. Я цього року вперше тут побував на запрошення Криворізького центру сучасної культури на фестивалі «Кривбас» і побачив велику кількість дуже вмотивованих, цікавих мисткинь, митців, людей, які роблять якісь виробництва крафтові. Побачив, що тут є дух абсолютно оригінального якогось свого розуміння того, що є сучасна культура. І коли мені з цього Криворізького центру сучасної культури запропонували виступити куратором дуже несподіваного проєкту, бо це проєкт, присвячений темі інклюзії, в ньому беруть участь художниці і художники, а також ветерани і ветеранки одного з найпотужніших світових виробництв, це завод ArcelorMittal Кривий Ріг. І це виклик дуже цікавий, тому що сьогодні взагалі мистецтво сучасне, воно достатньо широко трактується, і воно включає не тільки роботи і творчість професійних художників, воно є дуже чутливим до проявлення і творчості людей взагалі. Чому я кажу про етику інклюзії в даному випадку? Тому що інклюзія – це тенденція, коли ми робимо видимими, даємо голос тим верствам населення, які так чи інакше були затінені, які так чи інакше витіснялися з загального суспільства. Зокрема, ми говоримо про людей, яких ми називаємо серед нашої творчої групи сеньорами. Тому що люди літнього віку, як така трошки формальна назва цих людей, мені здається, вона не дуже поважна. А в цивілізованих країнах, зокрема в Сполучених Штатах Америки, в Європі людей, які досягли зрілого віку, називають сеньори. І це підкреслює те, що це люди з певним досвідом, певною гідністю, і вони можуть збагачувати цей світ не менше, ніж люди молоді. Я на своєму досвіді в цьому неодноразово з цим стикався, тому що мені були цікаві люди абсолютно різного віку, і старші за мене, і молодші. В усіх у них я учився. І зараз наш діалог, він відбувається якраз взаємодії, коли ці ветерани і ветеранки ArcelorMittal Кривий Ріг, вони є рівними співавторами тих творів мистецтва, які створюють відібрані нами художники, зокрема пані Ксенія Костянець.
Так, а мені дуже сподобалося, як ви почали зі слів про Кривий Ріг, в якому вперше побували. А просто багато людей, які там вперше приїздять в Кривий Ріг з якимись концертами там, чи з якимись виставками, і ми з ними зустрічаємось в цій студії. І коли я запитую, як вам Кривий Ріг, постійно звучить довгий. <laughs> Отак, коротко, коротко відповідають люди.
Ну це можливо, я ще не побачив, наскільки він довгий, але я мав щастя бачити кілька ваших фантастичних кар'єрів. І це насправді справляє враження надзвичайне. І знаєте, коли Україна виграє цю війну, у нас настане мир, то я думаю, в цих кар'єрах можна буде робити дуже яскраві мистецькі події, якісь опери там представляти, чи ще якісь шоу, і це буде не менш цікаво, ніж поряд з єгипетськими пірамідами роблять.
Це безперечно, от прям от уже відразу після ваших слів захотілося, щоб скоріше стала перемога, і ми провели ось такі масштабні заходи.
Я бачу серйозний потенціал у Кривого Рогу, тому що тут і є, і були дуже цікаві люди в мистецтві, в культурі. Давайте згадаємо, що за 30 років незалежності України Кривий Ріг подарував нам таке явище надзвичайно важливе, як журнал «Кур'єр Кривбасу», якого редактором був Григорій Гусейнов. І це культова абсолютна історія для Києва, для Львова, для багатьох культурних місць України. А в цьому журналі «Кур'єр Кривбасу» публікувалися люди, які зараз є шевченківськими лауреатами, поет Петро Мідянка або письменниця, поетка, художниця Емма Андієвська. Вони всі, коли дізналися, що я в Кривому Розі, передавали великі вітання. І це важливо пам'ятати, що є певна тяглість, щоби нам не навіювали якісь стереотипи про наші міста, що вони довгі чи може ще якісь. В усіх них існує своя культура, в Кривому Розі своя, і Кривий Ріг зробив свій внесок в розвиток української культури і продовжує робити вже молодими митцями.
Тут безперечно. Ксенія, хотілося поговорити з вами, так, як з учасницею проєкту, ви художниця, так? Дуже цікаво про вашу роботу хотілося б послухати, яку ви представляєте, чи роботи, можливо, на цій виставці.
<clears throat> Маю відзначити, що дуже рада брати участь в цьому проєкті. «Сонце сходить на заході» така назва, яка в собі криє не лише явні образи, а, власне, люди, з якими ми співпрацюємо, наші сеньори. Я буду представляти на виставці колажі. Я працюю в цій техніці. І зазвичай це тема реюзу, я переробляю щось старе і непотрібне. А в цьому проєкті я звертаюся до архівів, які надають ветерани і ветеранки. Я мала можливість в музеї попрацювати з архівними фото, як змінювався Кривий Ріг, як розросталися його потужності. І це все хочеться зафіксувати, щоб це не була абстрактна тема, а конкретна, присвячена Кривому Рогу. Бо тема міста мене цікавить, я в своїй творчості її розвиваю, звертаюся до цього, бо це є такою невід'ємною моєю частиною мого життя, мого існування, і творчого, і взагалі. Тому це будуть колажі, і коли я запропонувала свою ідею кар'єру, виробництва, видобутку, покладів руди, наших скарбів, але в центрі цього всього є людина, бо без людини це неможливо. І працювати, співпрацювати з людьми, у яких величезний досвід в цьому, і, можливо, не такий великий саме в творчій царині. Я побачила, як загорілися їхні очі, як їм відгукнулося це. І у нас сформувалася така команда, яка хоче брати в цьому участь і докладатися.
Чудово. Костянтине, як обиралися художники для участі у цьому проєкті?
Ми зробили відкрите запрошення, де розповіли про концепцію проєкту. І достатньо велика кількість художниць і художників з Кривого Рогу надіслали свої пропозиції. Ми просили їх написати, в яких техніках, медіумах вони працюють і як вони бачать цю співпрацю, який проєкт вони хочуть зробити з ветеранами і ветеранками ArcelorMittal. І вже виходячи з цих анкет, ми відібрали 5 художників, теж вони різні за віком. Кількох я вже знав з моменту, коли був на цьому фестивалі Кривбас. Ксенію Костянець, Олену Джуріну, Настю Ех і двох для мене незнайомих художників ми відібрали. На мій погляд, вони дуже цікаві. Це Анатолій Андржиєвський, він, до речі, працює на цьому заводі. Він, я так розумію, один з менеджерів, але при цьому він робить доволі цікаві роботи, такі модерністські. І зараз, до речі, в цьому проєкті він буде робити інсталяцію. Це трошки нова для нього ситуація, мистецька, певний виклик. І молода художниця Оксана Жарун, яка теж займалася в першу чергу живописом, а тепер вона буде робити об'єкти, причому використовуючи коксохімічні якісь дослідження, вона активно співпрацює з інженерами. Мушу відповісти, і це дуже приємно, що всі учасниці і учасники проєкту, вони використовують цю можливість, щоб створити якийсь крок у своїй практиці художній. Вони не просто повторюють те, що вони вже вміють, вони разом з тими сеньорами, з якими вони спілкуються, виробляють якісь нові сенси, нові образи. І мене дуже потішила наша буквально перша зустріч з ветеранами і ветеранками ArcelorMittal Кривий Ріг, тому що, ну, знаєте, завжди перша розмова, люди можуть не сприймати. У нас саме поняття сучасного мистецтва трошки так демонізоване, скажімо.
Але ми побачили відкритість. Ми побачили, що ці люди, вони насправді живуть цікавим життям, їм цікаво дивитися в різні боки цього життя, вони відкриті для сприйняття нової інформації, вони готові дійсно ділитися якимись своїми несподіваними спостереженнями, бо нам важливо показати Кривий Ріг і нам важливо показати це виробництво знамените не тільки через досягнення, так це цінно і це наша гордість, що там в Бурдж-Халіфа чи у цих знаменитих хмарочосах в Баку використані матеріали нашого Криворізького заводу. Але нам важливо показати, і щоб всі це розуміли, що історія складається з історії людей. Що історії людей, вони наповнюють історію міста, регіону і далі України і так далі. Сьогодні, коли взагалі ми дійсно загрожені, кожен з нас, в кожен момент ми відчуваємо близькість смерті як ніколи раніше, через ці обстріли, через війну, тим цінніше є історії кожної людини, тим більше тих людей, які прожили життя в нашій країні, прожили велику кількість неприємних років, розвал Радянського Союзу, кризи, бідність, різні пертурбації. Вони мають такий неймовірний досвід, який справді може нам сьогодні допомогти. Так само, як неймовірний досвід випробувань, який випав для історії України, він є унікальним для світу, і ми зараз ним ділимося в процесах деколонізації і інших подібних процесах.
Так, і я думаю, що найголовніше ми не сказали, коли стартує проєкт і скільки він триватиме.
Так, це треба дивитися в афішу. Значить, 1 серпня у нас відкриття, ми всіх запрошуємо. Це Палац культури металургів. Там дуже цікава буде експозиція, бо ми робимо в укритті під землею. Це буде перше відкриття цього простору. І він буде до 8 вересня. Отже, всі охочі зможуть його подивитися. Більше того, я вам скажу, що цей проєкт вже зацікавив представників центральних наших мас-медій. Я зараз не буду розкривати вам всі карти, але до нас їдуть кореспонденти, які пишуть про культуру в поважні загальноукраїнські видання, тому що Кривий Ріг в даному випадку він продемонструє щось зовсім нове. У нас в напрямку інклюзії працювали з дітьми, працювали з людьми, які мають певні особливості розвитку і ментальності. Але от саме мистецький проєкт робити разом з сеньорами, цього не було. Варто згадати ініціативу «Прекрасно життєлюб» київського бізнесмена Гаріка Коргоцького, який дуже підтримує теж людей, яких ми називаємо сеньорами, але там більше це пов'язано з рекламою, з якимись іншими такими проявами. В мистецтві це достатньо унікальна для України ситуація, і тут Кривий Ріг буде завдавати певний тон.
Чудово. Ну що ж, часу залишається дуже мало, тому що, на жаль, він обмежений в нашій програмі. Таке одне питання, якщо можна коротко. Чи плануються подібні проєкти в інших містах України?
Я не знаю, як подібні проєкти, а цей проєкт, я впевнений, буде цікавий в інших містах України, і він допоможе по-іншому побачити і Кривий Ріг, і його мистецьку складову, і людей, які тут живуть.
Тобто в майбутньому цей проєкт поїде містами України?
Так, я сподіваюся, а можливо і не тільки України.
Чудово. Я тільки можна мріяти, щоб це відбулося, тому я, на жаль, на цьому ми будемо ставити крапку, тому що час наш підходить до свого завершення. Ну, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати вам за такий проєкт, який дійсно розкриває Кривий Ріг, і всі можуть побачити, яким він був, яким він є, та, і, можливо, яким він стане в майбутньому. Дуже дякую.
Гарно дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему виставкового проєкту «Сонце сходить на заході», який пройде з 1 серпня по 8 вересня, друзі. Тому відвідуйте проєкт, він дійсно цікавий, і там ви зможете зануритись в повну атмосферу Кривого Рогу. В гостях у нас були Костянтин Дорошенко та Ксенія Костянець. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.